Лідія Яцкова. Правильний вибір. Перші найкращі подруги зазвичай з'являються ще в шкільному віці. Коли ділишся цукеркою, коли даєш списувати контрольну з математики чи фізики, коли разом з однолітками на перерві обговорюєш прочитану повість чи береш участь у шкільних вечорах, поглядаючи на юнаків-старшокласників. Саме тема хлопців і робить першу зупинку в спілкуванні між дівчатами. Іноді з часом стосунки почнуть потихеньку руйнуватися, і згодом від тієї дружби залишиться тільки назва. Дівчата вважали себе справжніми подругами не один рік. Їхня дружба настояна на роках дитинства та юності, як добре вино, чим довша, тим міцніша. Разом у школу, зі школи, в бібліотеку, довіряли, нічого не жаліли одна одній, інколи навіть мінялися деякими речами. Разом на екскурсії, в кіно, в турпоходи, і хоча захоплення їхні відрізнялися, але вони на цьому не акцентували. Коли та дружба дала тріщину, Люда так і не зрозуміла, не вловила моменту. Тільки почала відчувати якийсь холодок у спілкуванні з Галею. Все стало зрозумілим лише тоді, коли побачила, як після святкового концерту Галина з Олегом вийшли, сіли в машину і поїхали. Мабуть, він терміново повіз її додому. Час ішов, майже всі порозходилися, та хлопець не повертався. Почала хвилюватися, може, щось трапилося? Тривога все більше охоплювала серце і плутала думки. Згодом однокласниця Світлана, котра вже прямувала до виходу, підійшла до розгубленої дівчини і здивовано запитала: «Ти кого чекаєш?» «Олега, звісно», – з не меншим здивуванням відповіла Люда. «Так він же з Галькою повіявся». «Чому повіявся? Всі знають, а ти як маленька». Після того, як Галина розірвала стосунки зі своїм Андрієм, кинула оком на твого Олега. Чим вона його обкрутила, не знаю. Але він перед нею на задніх лапках бігає. Вже тиждень, роззуй очі. Побачивши, що Людмила, приголомшена її словами, ледве втрималася на ногах, поспішила заспокоїти. Ти, головне, близько до серця не бери. Таких Олегів ще буде і буде. Світлана взяла однокласницю за лікоть і повільно підвела до стільця. Не хвилюйся, ми з Богданом тебе почекаємо. Ні, дякую, якось відсторонено промовила дівчина. Складалося враження, ніби все навколо насміхалося з неї, вікна, двері, навіть стеля і підлога, здавалося, єхидно мружились і переглядалися між собою. Люда різко хитнула головою, відганяючи це примарне відчуття. Не може бути. Галинка не могла так вчинити. Вона ж як ніхто знає, що в нас з Олегом щирі й світлі почуття. Всім давно відомо, що ми закохані.
Перед очима, наче фотоспалахи, почали зринати картинки, на які раніше не звертала уваги чи не помічала. У голові зароїлися думки, невже це не сон? Чому? За що? Навіщо? Це гра? Ми ж не шахові фігурки, а живі люди. Не дочекавшись повернення Олега, пішла без настрою додому. Дні минали один за одним, непомітно швидко і водночас одноманітно довго. Олег всіляко уникав зустрічі з Людою, коли ж проходив поруч, опускав очі, тихо вітався і швидко розчинявся в повітрі. Його ніби підмінили, зовсім не усміхався, постійно замислений, мовчазний, абсолютно на себе не схожий. За кілька днів до останнього дзвоника закохана дівчина нарешті вирішила все з'ясувати і наприкінці великої перерви рішуче підійшла до Олега. Та не встигла й слова мовити, як підступна стріла розколола небо над її головою. Між ними раптово, мов з-під землі, виросла Галина. Обвила руками шию хлопця, щось прошепотіла йому на вухо, тоді повернула голову до Людмили і кинула мимохідь. «Чого тобі? Хочеш повернути його? Спробуй». Вона сама підійшла. Ніяково майже пошепки пробелькотів червоний, як рак, Олег. «Не винувата я, він сам прийшов», писклявим голосом спародіював цитату з відомого фільму «Жартівник Роман», і весь клас вибухнув реготом. Ось так найкраща подруга стала безжальною суперницею. І що тепер діяти? Плакати, кричати, боротися? Вчепитися в Галчині патли і обсмикати, як курку? Ні, цього не буде. Зрадники. Люда видихнула це слово тихо, але так чітко, що всі раптом наче завмерли. Вперше за кілька останніх тижнів дівчина впевнено підняла голову і подивилася Галині прямо в очі. Ви були мені друзями. Шкода, що в минулому часі. Я відпускаю вас обох. Минув місяць. Звісно, королевою випускного балу була Галина. Причепурена, гонориста, весела. На її обличчі було написано «Я добилася того, чого хотіла». Для годиться перед дівчатами зробила колишній подрузі маленький комплімент. А плаття так нічо, гарненьке. Люда пропустила її слова повз вуха. Шукала очима Олега, може підійде, запросить на танець, не підійшов. А ще недавно вони мріяли, що це буде найкращий шкільний вечір у їхньому житті. Художник час зробив один невдалий мазок, і акварель щастя потьмяніла. Переживання, роздуми, страждання, сто запитань, але жодної відповіді. А далі дороги повели кожного з випускників у різні сторони.
Ніколи не виникало бажання поцікавитися щастям подруги. Та одного разу, через кілька років після школи по приїзді до батьківського дому, зустрілася на зупинці з подружжям. Одразу впізнала Галину. Вона майже зовсім не змінилася, а чоловіка бачила вперше. Русявий, середнього зросту, не красень, не місцевий. А де ж Олег? Нічого не зрозуміла. Галина крізь зуби привіталася і більше ні слова. А в Людмили відбувся якийсь ступор. Тільки через силу кивнула головою, а думки не давали спокою. Як же так? Вони ж були тоді як приклеєні, виходить, не кохала його. То навіщо зруйнувала дружбу і чуже кохання? Награлася і набрид? А що з Олегом? Де він? З ким? Чому не озвався? Соромився? Забув? Чи й не кохав по-справжньому? Збурилася хвиля давніх спогадів і стало зовсім кепсько. День за днем, рік за роком минали. Людмила поєднала свою долю з Віктором. Добрий, працьовитий, чесний. Він не їздить на риболовлю, не цікавиться музикою, не дивиться гумористичні програми, зате розумний, начитаний інтелектуал. Вона не відчувала до нього тієї іскорки, що бентежить і кличе на подвиги, але його турбота, надійність, порядність наповнили келих сімейної гармонії впевненістю і спокоєм. Новий виток життя крутиться по-новому, але як би ти не намагалася не думати про минуле, інколи сколихне чийсь погляд чи слово той маленький шторм у твоїй душі. І ти знову стаєш десятикласницею, і знову поруч із ним, і маєш те щастя щодня, але ще не знаєш, що то щастя. Випадково почула від знайомих про негаразди в сім'ї Олега, розлучення, хвороби, лікування дитини. Як же їй хотілося хоч раз зустрітися з ним, побачити його карі очі, казкову магічну усмішку, відчути тепло його рук, але знала, що завдяки найкращій шкільній подрузі цього ніколи не буде. Так і не розгадала Людмила загадку, чому Галина знищила їхні стосунки з Олегом. Заздрість, ревність, спір – яка різниця тепер? Невже вона ніколи й не була їй подругою, а тільки прикидалася? Та все ж зігрівають ті крихти тепла від спогадів, від розкиданих листочків гербарію думок. Вона цінувала шкільну дружбу і хотіла, щоб так було все життя. Її добра натура зробила ласку, поступилася без бою. Подрузі, яка підступно зробила боляче і їй, і йому. Тільки через двадцять років Людмила дізналася, що зима прихистила Олега в своїх володіннях. Серце не витримало земних випробувань, він вже ніколи не розкаже їй, чому так сталося.
За вікном замерехтіли сніжинки, а може, це його білі білені слова? Шукають прихисток і прощення, летять на маленьку цятку світлячка, що нагадує маяк у безмежному просторі. Роки минають, діти виросли, повивчалися, вже давно порозліталися з сімейного гнізда і ростять своїх діток. З'явилося нове слово «пенсія». Воно замінило деякою мірою інші, колись значимі слова – робота, бажання, стимул. У квартирі тихо. Малюки не плачуть, не бігають, не галасують, зате є клітка, та не проста, а золота – пенсія. Від однієї стіни до іншої крихту з'їла, водою запила і сиди. Пенсія. Для людини трудяги, відправленої на вислугу, мізерна, ледве не на комуналку, хліб та ліки вистачає. В океані роздумів ти пливеш не на красивому лайнері чи яхті, а на благенькому плотику та радієш навіть цьому, хоч колись крадькома посміялася б з інших у такій ситуації. Що це приходить, підпливає неквапно мудрість чи старість? Чуєш, Вікторе, може нам в карти зіграти? А то як не телевізор, то сирени, то світло вимкнули. Ти ж знаєш, що я карти не люблю, краще шахи, але якщо дуже хочеш, скривлено відповів чоловік. Зроби мені приємне, хоч маленький подарунок. Це ти про що? Я ж тобі торік подарував шалі парфуми, можу на День Валентина ще щось вигадати, або ти підкажеш. Правда, ми вже ніби вийшли з того віку, щоб гратися валентинками, та якщо не для чужих очей, то, звісно, подумай, що хочеш, якщо зможу, то куплю. Я ж не про такий подарунок. Чогось особливого тобі забажалося? Віктор замислено почухав потилицю. У такі моменти Людмила полюбляла спостерігати за чоловіком. Емоції, викликані роздумами, відбивалися на його обличчі. Він то морщив лоба, то примружував очі, то піднімав брови, то прикушував губу. Раптом широка усмішка осяяла його обличчя, і він голосно сказав: «Згадав!» У календарі прочитав, що тринадцятого лютого Міжнародний день жіночої дружби. Можеш запросити своїх подруг у кав'ярню. Посидите, згадаєте молодість, поділитеся своїми дівочими секретами, а я оплачу. Чим не подарунок? Яких подруг? Знітилася жінка. Твоїх. Дві Тетяни, дві Марії, одна Раїса. Може, когось забув? Ви ж постійно спілкувалися по телефону і на вулиці, і на базарі, то хіба ж це не подруги?
Правду кажучи, мені більше подобається слово «приятельки». Та яка різниця? Колись бабуся казала, назви хоч горщиком, тільки в піч не саджай. Просто в такі часи нікуди не хочеться ходити. Я їх привітаю по телефону, а сама залишуся з... З ким? Примруживши очі, запитав Віктор. От надумала скласти компанію одному джентльменові. Кому? Кажи ясніше. Не тямущий тобі. Пам'ятаєш, ти казав, два свята поруч, як чоловік і жінка. Яка ж ти в мене? Яка? Скажи-но, найкраща, справжня, і помічниця, і порадниця. Люблю тебе. Оце останнє, будь ласка, повтори, бо не почула. А таке вголос багато разів казати не бажано. Треба тільки серцем, щоб ніхто не зурочив. Коли ти навчився так гарно говорити? Коли ти спала? Усміхнувся і обійняв дружину. Обом стало спокійно і затишно. Правильний вибір колись було зроблено. Як швидко пролетів час. Зелена молодість стала карміновою мудрістю. Одним словом, життя. Вікторе, про що задумався? Про нас. Мовчки радію, що ти в мене є. Дякую. То що? Зіграємо в карти? Давай краще дивитися твій улюблений серіал, спокійно відповіла жінка. Оце інша справа. Людмила підійшла до вікна. Тихо. Як добре, коли тихо, бо останніх три роки лякає будь-який звук, будь-який шерех. Спочатку боялися небесних мопедів, тепер небесних зміїв, болить усім, в кого є серце і душа. А згладжує цей біль тільки людина та, яка поруч, яка не зрадить. Головне вчасно це зрозуміти. Це дуже важливо цінувати тих, хто поряд, хто навіть мовчки, без слів, огортає тебе своїми надійними крильми.